І усім привіт! З вами сьогодні знову я, Мохіто, і сьогодні я хочу продовжити знімати відео по летсплею Президент. І скажу наперед, Майнкор я не закидую, як мінімум поки що. Він буде, але як щомісячний звіт про зміни. І аж якась ностальгія прориває. А, і до речі, я скачав декілька модів, з яких основним є мод на міні-карту, їжу і також двері. Ну добре, не буду більше так затягувати, і ми починаємо. З модами ми трохи пізніше познайомимось. О, і до речі, ось ці штуки це з моду про двері. І в цю штуку можна квіти садити, і всякі, і різні дерева, двері, ну не знаю на що це, але краще нехай буде. Хай буде, може щось зроблю прикольненьке. Не буду довго говорити про цей урожай очерету, просто зібрав урожай очерету і картоплі, трохи пшениці. Це дуже смачно, до речі, дуже смачно. Вирішив застелити все ковриками, щоб големи не спавнилися де не потрібно. Тому я це стелю. При цьому я вже побудував ферму заліза, але тільки не хватає зомбіка або орка там поселити. Ну, щось зробимо, щось зробимо. Ось ще я стою зверху ферми мобів. Дуже гарно, до речі. Для того, щоб можна було зомбіків, які упадуть униз, одного вибрати і забрати на ферму заліза. Ну, щоб страшити жителів, спавнились големи і так далі. І ще один хлопець, який написав перший комент, це вже другий. І вітаю Енді Соус. Не впевнений, що правильно прочитав, тому вибач, будь ласка, якщо неправильно, я не хотів, та просто чуть не зрозуміле для мене ім'я. Якщо неправильно, вибачай, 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 вибачай. Зомбіка я завів уже. І ферма заліза працює, але потрібно ще закрити воду ковриками, щоб големи чи големи, големи хай буде, не спавнилися в воді, а спавнилися саме в тому квадратику в воді. І ось я почав закривати це все, але це не дуже красиво, як на мене, тому треба, може, буде щось поміняти. Все-таки мені це не сподобалось. І тепер ламаємо ті коврики, бо вони не дуже мені подобаються з вигляду, бо вони білі, вони не підходять взагалі. Замість ковдриків я посаджу ламінарію унизу. І вони виростуть, і все буде окей, і не будуть там спавнитися, через те, що там вже в блоці є ламінарія. Тому големи не думаю, що матимуть змогу там заспавнитися. Але якщо що, просто перенесу саму ферму.
І так це спрацювало, але сраний орк зник. О ні, тепер ферма заліза не працює, це дуже погано. Бо я міг би отримувати залізо і міняти його на емеральди? Емеральди чи смарагди? Пишіть в коментарях, як ви кажете. Хочу дещо побудувати, але перше це потрібно побудувати в креативі. І потім завдяки лайтматиці я побудую це у виживанні. Ну, це якщо лайтматика не зразу ставить всі блоки, які потрібні. Вона просто показує, куди який блок ставити. Ну, щоб ніхто не сварився. А, і ще навколо міста я усе вирівняю. Для краси і мого внутрішнього заспокоєння, тому що моя душа дуже не любить, коли все нерівне. Ну і можна буде там щось поставити, наприклад, може туди навіть то поставимо, що я захочу. Ну, щось придумаємо, щось придумаємо. А також зламав ферми, точніше, автоматичні ферми, очерету і автоматичну пічку. Бо просту ферму очерету я залишив, про всяк випадок. Переставлю потім на інше місце, де буде їм приємно стояти. Тобто десь там біля всіх ферм, наприклад, біля корівок. Ще порибалю, щоб витягти бірку колись, може, ну я не знаю коли. І можна було назвати зомбі, щоб він не диспавнився, бо той задиспавнився, а мені потрібно, щоб він стояв на місці. Це мене бісить. По-моєму, він диспавнився через те, що я поспав. Щось трохи коротка серія вийшла. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, а з вами був ваш покірний слуга Мохітрома. До нових зустрічей, па-па! До речі, хто вгадає, в якій програмі я монтую це відео і минулі два, там в наступному відео ваш комент залишу. Так, це такий пасхалочка буде, по суті. Ну і ще до цього всього я, до речі, ну, знімлю відео про то. Тому ви побачите себе в наступному відео про експерименти. Та, то буде експеримент. Такий невеличкий, але експеримент. До речі, можете глянути ось відео, я вас прошу дуже сильно, я дуже вас люблю, будь ласка, гляньте це відео. Сподіваюсь, ви мене послухали.